Aporors, і сьогодні ми знімаємо дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Це величайша ігра, якщо що. І ми поки що рубаємо два деревка. Да, рубаємо ми тих два деревка. Так, хай вони костер там заправляють. Та чого я маю рубати два деревка? Я тут собі от, от не зрубав і просто-напросто вкрали. Крадуни вони, крадуни. Так. Опс, домик там є. Вовчик. А ні, за нею вовчик не охотиться. Так, у нас тут домичок. Тут же. А, ні, ще не залутали. Тепер вже його повністю залутали, того домик. Фонарик треба взяти нам би. Так. Ай. Боже! Я не можу забратися. Ось це теж бісить. Коли ви бігаєте і ви просто не можете забратися на вишку. Це просто мене кумарить. Так. Мені там залагало і показалося, що повністю заряджений фонарик. А фіг. І що, розробники мені не дадуть повністю зарядженого фонарика. Якщо що, завтра, е, то вчора був просто хаос. Мені все давали безплатно. Вчора е, це дава, е, з неба падали червоні сундучки, дуже кучу монеток було. Було таке алмазне дерево, а коротше, зрубали ми його і отримали там е, ті алмазики. Ще падали з неба кучу дуже алмазів. Ніколи так не падало алмазів. І вже в мене є сорок п'ять алмазів. А в мене було двадцять вісім алмазів, а стало сорок п'ять. Це вообще великолепно. Так, до сих... А ні, вже карту зробили, слава Богу. Так, похаваємо, я не буду жарити. Тому що коли я жарю, то мені, звісно, не зносить хп, але все рівно, коли я жарю, то це знімає багато часу. І я не буду жарити. Так, випадаю. Е... Дивіться, в мене просто пацаньонок, во. <laughs> Я держуся за ось цю штуку. О, коп'є, нормас. Нормально, нормас. Оп, метал, нормально. А де той? А, ось тут той сундучок. Ще там є сундучки. Ну, першу ніч можна не боятися. О, а що, двері відкриті? Тут що, вже хтось був чи що? Не поняв. Я не поняв, тут вже хтось був? О, кроличу лапку, може, заберемо. Давайте заберемо кроличу лапку.
А чо б ні? А чо не забрати? Заберемо. Так. У нас тут а, сундучок десь має бути. Тут а, нема сундучка. Ще потім залутаємо це. Ще, а, а. Точно! Я забувся, що то є сундучок. І в нас випадає. О, бандажик нормас. Так, беремо ми вентиль і. Іде. А. Чо? Я йду до тебе воскрешати. Зараз я воскрешу, не бійся. Так, в мене є бандажик. Зараз я воскрешу тебе. Вона вообще де? А, вона там. Дід, скорая помощь номер один. Швидка допомога е, номер один. Зараз ми тебе. Та да, я її воскрешу. Да, я її ревайвну. Та боже, да, я її вже воскрешу. Да, я її ревайвну. Та боже, да я її ревайвну. О, все, ревайвнув. Так. Це робимо ось так. А, вже є така штучка. От, йому треба дати кроличу лапку. Так. Навірно, таку штучку. <laughs> Не вспів. Не вспів, конечно, не вспів. Так, там є в нас. А, я ще лут не викинув. Ай, фіг з ним, фіг з ним. Так, ось тут у нас випадає. Що ж що ж у нас тут випадає? І в нас випало револьвер, нормас, нормас. Так, там я ще не повністю долутав домик. Надо ще залутати його там. То, що не повністю залутав. Так, у нас тепер стільки. Чуть не попався. Реально, чуть не попався. У нас який є левел костра? Третій чи четвертий? Ще потім глянемо. Так. Ось тут я не забрав, ще де я не забрав. Ще я ось тут не забрав. І ще я ось тут не забрав. Все, залуталися. Ах, Боже, мене ті вовки бісять. А коли я хочу жерти, то це мене більше бісить. Та відчепися вже ти від мене. Топц. Опц. Похавали ми, похавали. Так. Ну що, нам надо металолома вкинути. У нас ноль металу. Як так? Тепер вже буде дофіга металу. Так.
А, понятно. Тож мені треба сюди. Так, тут у нас що, болт? Ні, не болт. А, я болт вже викинув. Точняк, точняк. О, у нас тут вже куча всього зроблено. І багато металу, багато того всього. О, в нас дерева хватає, чуть-чуть металу піднакупити. І в нас буде новий верстак. О, там золотий сундук. Там золотий сундук. Точняк, там золотий сундук. Клас! Просто другий день і я вже залутаю той золотой сундук. Клас! А де він? Він там. Во він! Золотий сундук! І ще плюс ведмедь. І ще плюс ведмедь. Золотий сундук і ще там ще плюс був медведик. Так, у нас тут. О, винтовка! Винтовка! Мені дуже багато. Я хавать хочу. Я хавать хочу. Е! Так, похавали ми. І йдемо ми назад до костра. Так, во в нас той костер, і йдемо ми. А тут рибку. Ні, тут, на жаль, рибку не можна забрати. Та як їсти. О, слава Богу, тут мені їсти дали. Все з'їм. Да? Все з'їм? Та скіпаєм. Опять гру... <laughs> Опять показалося, що в мене костер потух. О, в нас четвертий левел. Нормас, нормас. Там лутають сундучок, там. Нака... О, наковальню! Наковальню хочуть залутати. Наковальню. Хочуть наковальню залутати, капець. Ну, наверное, в них це получится, я думаю. Так, що скільки нам треба чекати? А, вже у нас тут той, той верстак. Ще сорок п'ять секунд треба чекати нам. Так. Ну що в нас тут є? вісім штучок того і вісім штучок того. Може, це б зробимо, але даже не знаю. А може це, а може це. А, дати на підкупити нам на кроватку або на котелок. Ну, як хочуть. Так, вже тут першого малого спасли. Добре, добренько.
А, а, кроватки. Старої кроватки у нас нема. Ну що, ще ж скільки ждати? О, все. В принципі, вже можна йти. В принципі, вже можна йти. Так. Все, вже вдень у нас настав. Е, а, понятно, понятно. Так. Тут просто камінь в'ївся в дерево. Як? Я не знаю. Там що, шкура вовка? А ні, ведмедя? Там ж. А ні, це не шкура. Що це? Коротше, а, це тут наковальня чи що це тут? Це в нас що це тут наковальня? А ні, це не наковальня, це тут рейс рейс. Шпали, шпали. Так. Одійдем. Я ще того вовка пригнав. Це який? Ні. Це так. Вони до сих та відстаньте вже ви від мене. Що я вам такого не такого зробив? Та відстаньте. О, сундучок. Та відстаньте. Боже, відстаньте. Я зараз призову оленя, і він вас всіх з'їсть. А я, але ж я з оленем не дружу. То як я? Коротше, біжи. Реально, коротше, біжи. Ще потім долутаємося тут. Бо мало хпшки, ще тут плюс культисти. Можна, в принципі, потім залутати. Точно біжимо? Так, все, біжимо. За мною багато хто гониться, так що біжимо. Так. Трошки я тут полутався. Ну, трошки це як трошки? Ну, о, вже кракенкіда спасли. Нормас, нормас. Так, це в нас що тут? А, ні. Це в нас не угольок. Ось це теж. О, металолому нормально так у нас є. Ось це угольок. Дальше ось це болтик. Ось це металолом тут теж. О, ще чуть-чуть і буде у нас двадцять тих. Металу у нас буде двадцять. Так. Ну, що скільки є? Там, стоп, скільки? п'ятдесят. Там, там просто <laughs> заспавнився. Не так заспавнився ти чи що? А тут а які предмети будуть, кстати? Добрий вечір. Добрий вечір! Даже нічого не сказала. Так, а в мене ноль. У мене ноль! О, диванчик! Надо було б, а чого? Дивіться, разработчики, надо було б на лошадь прям поставити монетки. Хм. Це б нормально би було б. Так. А що у нас тут? Майже карта вся залутана? У нас тут вже майже вся карта залутана. Ну як майже? Ну. Залута. А, здання з культистами? І і і істами?
О, надо у колесо. Колесико нормально. Біжим. Біжим, бо того, що у нас є олень, який у нас преслідує кожен день. Так. Наш скільки? Хоч би б нам би б там ще б закинули того деревка, то що деревка це було б нормально. Закинули деревко? Ні. двадцять чотири штучки. Аку. У-у-у! П'ятий левел. І ще дофіга тох. Ну, короче, поняли. О, yes, вже п'ятий левел. І всі, майже всі в броньки, тільки я один лох без броньки. сорок чотири штучки. А, їсти. Ам. Ам. Так, шель радіо. Боже, ще раз радіо. А, нормас. Нам деревко надо. Так, вони що, хочуть спасти малого? У мене є винтовочка. В принципі, малого можна спасти було б. Так, де він тут у нас знаходиться, той малий? Вже хтось там помер, но, на жаль, мене немає. Щоб такі воскрешити штучки. А де тут показується? Де тут та табличка? А, во вона. Так, значить, де той малой? Стоп. Яку сторону? Е, я щось не, не поняв. Так, якщо з тої сторони робити, то яку сторону? Да. Е, там ту сторону. Ну, подивимося, що там у нас таке. Оп, похаваємо. Ягодки це нам надо. Ягодки. Дивіться, якщо у вас немає їдла і ви далеко ушли, знайдіть ягодки. Це вам допоможе. Ого! Здання! А, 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 Анія? А що його вже тут всі? Всі культисти забрали? А вже його залутали? Хо-хо-хо. Вже його і залутали ще плюс. Боже. Так. Я не можу просто залізти. Як? Кстати, вчора я це перший раз відкрив червоний сундук. І вообще мені там нормально так падало. Так, м, робимо ми ось так. Так, е, наверно, можемо закінчувати на цій ноті. Ролик получився отличный. Е, зараз. Дивіться. К- Просто в мене тут така штучка, я чуть-чуть не підзарядив телеф, той планшет. Так що е, всім хорошого настроения, всім bye-bye.